Луцьк 10 серпня прощатиметься із загиблим на війні ексдепутатом Волинської обласної ради, народним депутатом України 4-го скликання Сергієм Слабенком. За інформацією Луцької міської ради, об 11 годині у кафедральному соборі Святої Трійці відбудеться чин відспівування героя. Відомо, що 57-річний лучанин Сергій Слабенко був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду начальника відділення поточних бойових дій командного пункту штабу. Підполковник Сергій Слабенко загинув 4 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Оріхів Запорізької області. Поховають військовослужбовця на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Редакція телеканалу "Конкурент ТВ" висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.